Привіт усім! З вами на зв'язку Яфет Фурмос. Вітаю мене на каналі. Ви знаєте, насправді, ну, знову ж таки, як я і минулого року казав, на мій погляд, зараз не час святкувати навіть Новий рік у зв'язку з тим, що наша країна знаходиться у війні, на неї напав агресор. Тому я не бачу сенсу зараз якось вас вітати з Новим роком і так далі, але, ну, не можна відкидувати той момент, що все ж 2023 рік доходить свого кінця, і, ну, все ж я маю щось сказати вам, як моїм підписникам, чи просто людям, які залетять на мій канал і подивляться це відео. Тому, блін, камера в мене тут, <laughs> а я дивлюсь десь сюди, і якщо дивитись на мої очі, то я, блін, взагалі не зрозуміло, де дивлюсь, десь у сторону. Але добре, це не принципово, я як завжди щось постійно, постійно щось говорю. Тому, знову ж таки, не бачу сенсу у святкуванні, тому що, ну, наша країна зараз в такому стані знаходиться, що не до свят. Це така моя особиста думка. Але між тим, все щось хотілося б мені все ж вам побажати. Найголовніше — це найшвидшої перемоги, закінчення цієї безглуздої війни, щоб у вас все було гаразд в родинах, щоб усі були живі і здорові, щоб ви мали достаток, ні в чому собі ніколи не відмовляли, ні в чому у вас ніколи не було потреби, щоб просто могли нормально і спокійно жити і займатися речами, які вам подобаються і які вам доставляють радість. Тому якось так. Ну, а світ танків, ну що ж, світ танків — це річ, яка в більшості випадків або, ну, в тому чи іншому сенсі якимось чином нас усіх поєднує, і це теж дуже важлива річ. Тому якось так. А в цілому це просто хочу побажати вам всім міцного здоров'я, безпеки, щастя, миру, щоб швидше настав. І щоб вас ніщо в цьому житті не турбувало, щоб все у вас було гаразд. А там далі якось все прийде до норми. Сподіваюсь. Тому дякую, що подивилися це відео. Побачимося на стрімах. Сподіваюся, що сьогодні вже будемо разом з вами. Я влаштую, ну, звісно, я влаштую новорічний стрім. Будемо трішечки вживати алкоголь і так далі, бо в мене там вже заготовано, вже стоїть. А, ні, в морозилці стоїть. Я ж не можу без цього, <laughs> розумієте? Тому якось так. Ну, а на цьому побачимось. Тримайтеся, будьте молодцями. Підтримуйте український YouTube. За можливості підтримуйте Збройні Сили України, якщо у вас є така можливість. І найголовніше — це бережіть себе і своїх рідних. А я по традиції пішов. Побачимось, тримайтеся, усім гарного настрою. До зустрічі.